Сьогодні будемо виконувати пейзажну роботу «Барви осені» за зразком або за власним задумом, дотримуючись вказаної послідовності. У нас є аркуш паперу, олівець, фарби, водичка та пензлики. Отож починаємо з ескізу. Ось наш ескіз. Тут буде вода, це буде небо, дерева і відображення дерев у воді. Тепер беремо пензлі і починаємо розмальовувати. Для початку малюємо небо. А відображення в воді треба малювати такими ж самими кольорами, але не об'ємно, а в напрямку ось так. Тепер намалюємо трошки гілочок, щоб було видно, що це дерева. От і все, наша робота готова.